Хай покатається трохи по Львову. Оп. О, тепер нормально. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні.
Героям слава.
Ми з вами знаходимося в місті Львів. Да?
Так точно.
Так що, друзі, приїхали ми по рекомендації Володьки Бруса. Я дякую йому, дякую Назару. Це хлопчина, з яким працює Володя. Ну, а це, я так поняв, один із побратимів по цій справі, по волонтерській, Юра.
Так.
Так що думаємо, що все буде добре. Чого? Тому що, кажу, можна, хай проїде. Обично ми приїжджали, там купляли деякі речі, каже, давайте гроші, їдьте куди хочете. Це каже, їдьте куди хочете. Це вже є великий плюс. Ми зараз з Толіком вже ж удвох пригнули, да й поїхали, документи вже в машині. Ну, от така ситуація. Так що купуємо машинку для 44-ї бригади, 61-й батальйон. Ну, я думаю, що поки ми там дійдемо додому, ще пару днів дозбираємо і все буде добре. Нам там не вистачає пару-тройку тисяч. Ціна питання у нас в районі, скільки там, 5,9, да?
5,9.
5,9. Ну, повноприводний бус. Це ціна питання. Обичний бус стоїть набагато дешевше. Але це, да, це є дефіцит на даний момент.
3,5 десь, 3700, десь так, 3300.
Так що Гриша поїхав. Бачите, на відео зафіксував, людина втекла, <laughs> машини нема. Так що працюємо. Дякую всім за підтримку, за довіру. Рухаємося далі. Ну, будемо їхати, може ще щось заснімемо, правда, по темному. Обіцяв мені Анатолій Лихно екскурсію по Львову, ну, але зараз не до екскурсії. Буде перемога, потім приїдемо до Юри, вип'ємо кружечку кави, заїдемо в Краївку, чи куди там мене хотів привезти, да?
На екскурсію. Країв.
Там так, ну прикольно, я бачу тільки на відео. Так що чекаємо Гришу. Так, Гришка повертається. Провіряємо машинку. Ми провірили всі ці моменти. Отакий джагер. Правда, темно, ну але знімаємо так, як є. Отакий Джонік. Роблять.
А ви натиснули? Так. А ну відпустіть. Є.
Так що, друзі, провіряємо машинку, чекати по видному не будемо, екскурсії не буде. Зараз передивляємося все і помаленьку будемо вирушати на славне місто Березань. Заїдемо зараз на заправочку, заправимося. От. Віддаємо кошти. Гриш, а тобі чуєш, тобі як завжди, аби музика була, да?
Так її нема, блін.
Не треба нам музика, я тобі буду співати цілу дорогу, чуєш? Надо було брати з собою ту колонку, що ми їздили штурмувати Вадьосика, да?
Огонь.
А?
Огонь.
Ото була б тема, а?
Огонь колон.
О, а, я думав, то вже по нас їде, чуєш? Так, печка робить, все робить, номера є, повороти є, стопи є, водитель у нас також є, осталося що?
Печка працює, там вона взагалі так жарить.
Що, пацани, розчитуємося, тулимо чи що?
Документи я вам.
Да, Анатолій вже забрав у свою машину, ти ж нам потім їх віддаси. Грішка, що?
Вогонь.
Будемо їхати?
Да.
Так що, що ти кажеш?
Нормально видно.
Красавчик, да, я присвічу, я бачу, у нас підсвітка, все як на як там, дубль 1, дубль 2, дубль 3.
Конечно. Да.
Так що, друзі, віддаємо бабулеси.
Сняли.
Диви, в мене пика синя, в тебе теж. Ти похожий на мартишку. Диви, серйозно.
Наймати.
Крутяк. Мать його, так скільки часу ранку зараз?
6.
6:30?
Да.
Да, ти закруглив 6. Так що, друзі, розчитуємося і печемо, да?
Да, печемо додому.
Гріша сказав так?
Так.
Їде?
Їде, їде.
Гуде.
Резина гуде трохи.
Резина гуде, так що Юрець молодець. У нас усі юрці молодці. Лайк. Печемо.
Да.
Так що, друзі, вирушили додому. Туманяка капець. От так зустріло місто Львів. Чи зустрів Львів нас з Грішкою і з Анатолієм. Туман просто капець. Так що рухаємося, дасть Бог. Все буде добре, приїдемо, відзвітуємося. Їдемо, що на БТРі, резина грязьова, гуде, погода вообще не вдуглу, маємо вже 7:30. На вулиці, ну на телефоні, наче навіть світліше показує, диви.
Так да.
Помниш, ми колись в тумані їхали, я брав телефон і отако знімав, і через телефон було краще видно, чим насправді.
Да. Наявно.
Так що, друзі, отака он красота. Мороз, звісно, не знаємо який, ну, щось ноги в нас померзли. Трохи є моментів по машині, треба устранити деякі нюанси, поки їдемо. Так що печемо, Анатолій попереду, ми з Григорієм ззаду. Так що, друзі, команда О, ух! Гріша і я працюємо за двох. Так що ми вдвох позитивчику трошки сосрання.
Ухо.
Да, мотнулися по бистрячку. Їдемо помаленьку, дасть Бог доїдемо, відзвітуємося, вибачте, що такі в нас відеозйомки не дуже гарні, ну але це відеозвіт, що ми поїхали, забрали автівку, трохи нам ще не вистачає грошей, ми їх доложили, знайшли і рухаємося далі. І запитів від хлопців, на жаль, все більше є і більше є. Так що ми будемо працювати, не будемо зупинятися, будемо танцювати, співати, да, по-любому. Так що, друзі, в п'ятницю приєднуйтесь до нас в прямих ефірах, приймайте участь в лотерейки. От.
Ну і просто донатьте, якщо є така можливість. З миру по ниточки, Путіну петля. YouTube канал Сергія Шелудька. Ну, а ми рухаємося далі. Може, де будемо щось проїжджати, щось заснімемо, покажемо. Ну, красиво. Хотілося б, звісно, Львів побачити, ну, на жаль, чекати, поки розвиднеться, немає часу. І так постаралися побистріше. Попросили Анатолія, так як у нього розход горючого, ну, якщо сильно не коксувати, у нас показало скільки? 6 на круг.
Да.
О, нормасик. Так що летимо. Красота, да, диви яка.
Так, да.
Погано нема в нас музички Чорноморчика, да?
Ну.
Ну нічого. Трошки проїдемо, потренуємося. Арішик, все нормальосик.
Так, да.
Все під контролем. О, Тоха нам дзвоне. Зараз беремо трубку. Світає. Нарешті. 8.
Що? Ага. Дома тоже? У вас тоже.
Вимушена остановка. Що?
Да.
Да? Закриваємо морду. Того що? Того, що ми думали, що у нас не робить датчик температури. Трогаємо мотора, він холодний. Просто реально холодний. Так що, ну, дизель, дизель. На вулиці у нас мінус 8, да? Мінус 8. Що, погнали? Вже й не гудить, скажуть. <laughs> Пада. Не гудить сразу. Ми стоїмо, ми вже летимо просто. Броди. Це яке село чи город?
Місто.
Місто? Це ж вважається Львівська область, да? Чи вже ні?
Чесно, не знаю, Рівненська, Львівська.
Не знаю. Так прикольненько. Я ж кажу, ми в тумані як їхали, так таке відчуття, наче під колпаком. А телефон так включаєш в туман і видніше. Як ми колись як їхали, і отак включив телефон і дивився на телефон, і в тумані було видніше набагато. Красиво, да? Все одно, а тут наоборот телефон не передає. Так, як би хотілося, знаєш.
Старенька, мабуть, вже, да? Красота. Я люблю взагалі такі косогори. У нас в селі, правда, не такі великі, але прикольно в тому, що на санках є де дітям кататися. І всю зиму ми були на горках. Зранку як підеш, до вечора вже баба по темному кричить, вже йде з лозиною додому гнать. Ой, і морозів ми не боялись. Зараз, правда, дітей дуже мало катається на санках. Я мої воно ходили там, але ж горок немає, нема коли повезти.